Щоб додати автомобіль для оренди, перейдіть у розділ «Автопарк» і натисніть «Додати авто». Додане авто буде показуватись водіям у списку доступних варіантів, це ваша реклама. Оберіть марку, модель та рік випуску автомобіля, який ви хочете додати. Також вкажіть тип пального, а також тип трансмісії. Оберіть місто, в якому це авто буде доступне для оренди. Саме у цьому місті водії зможуть побачити його у списку доступних автомобілів. Вкажіть умови оренди та введіть ціну, або відсоток, якщо авто здається на відсоток від каси. Завантажте одне фото автомобіля та додайте короткий опис. Дані, які ви вже заповнили раніше, вводити повторно не потрібно. Це завершальний крок перед публікацією оголошення. Після цього авто автоматично стане доступним для реклами, а всім водіям у вказаному місті надійде сповіщення з вашим оголошенням. Усі додані авто зберігаються в розділі «Автопарк. Реклама авто». Кожен автомобіль додається лише один раз. У цьому розділі ви можете вмикати або вимикати рекламу в будь-який зручний для вас час. Після вимкнення авто більше не відображається водіям. Щоб знову активувати оголошення, просто увімкніть «Рекламувати», коли буде потрібно. Також у будь-який час ви можете самостійно змінити опис авто, ціну, місто, в якому воно рекламується, або фото. Все без посередників та без адмінів.